Доброго дня вам, любі малята, хлопчики мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Запрошую вас на заняття.
Швидко плине час. Здається, що зовсім недавно вас привели батьки до нашого дитсадочка крихітними малюками. Потім ви трохи підросли і стали ходити до якої групи? Так, молодшої. Зараз ви вже значно подорослішали, порозумнішали. Усім вам уже 5, а комусь, можливо, вже й 6 років. Мине всього кілька місяців, і ви вже більше не будете ходити до дитсадочка. А знаєте чому? Так, ви підете до школи. Молодці. А зараз послухайте віршик про школу. Називається «Лісова школа». Школа, школа лісова, пані вчителька – сова, учні – звірики малята, вчаться пильно і завзято. Лисеня мале хвостате вже уміє написати наймиліші з всіх слова. Наша школа лісова. Про що, діти, розповів віршик, який ви щойно послухали? Так, про лісову школу. Хто вчиться в лісовій школі? У лісовій школі навчаються лісові звірята. Хто навчає лісових звірят? Їх навчає вчителька сова. Як ви гадаєте, чому навчають діток у школі? Відповідати потрібно повним реченням. У школі навчають читати, писати, рахувати, малювати, співати, займатися спортом. А як ви гадаєте, чи потрібне кожному шкільне навчання? Чому ви так вважаєте? А ви знаєте, діти, як потрібно поводитися у школі? Я вам підкажу, потрібно бути уважним, слухняним, зібраним, чемним, ввічливим. Потрібно ставитися до шкільного навчання старанно, сумлінно і з бажанням. І тоді вам буде подобатися навчання, і у вас буде все добре виходити. А зараз давайте пограємо в гру «Що покладем в портфель до школи?». Подивіться на предмети, які з них ви складете в портфель до школи, а які залишите на поличці вдома.
Давайте перевіримо, що з собою ви візьмете до школи. Називайте. Зошит, книжки, абетку, пенал, лінійку, ластик, ручку, олівець. Правильно, учнівські приладдя. Інші предмети – це іграшки. Залишите вдома на поличці. Молодці! Дітки, подумайте і скажіть, для чого ж потрібні ці предмети брати у школу? Для чого потрібна абетка? Так, абетка потрібна, щоб вивчити всі букви, навчитися читати. Молодці! А для чого потрібна книжка «Математика»? Так, вона потрібна, щоб навчитись писати цифри, знати числа, рахувати, розв'язувати задачі, додавати і віднімати. А для чого потрібна ручка? Ручкою пишуть палички, цифри, букви, слова. Де це все можна писати? Так, у зошиті. Для чого потрібен альбом? Правильно, альбом потрібен, щоб малювати у ньому різні малюнки олівцями, фломастерами, фарбами. Для чого потрібен пенал? Щоб зберігати ручки, олівці і гумку в ньому. Молодці! Звичайно, навчання в школі справа серйозна, але шкільні уроки чергуються з веселими перервами, під час яких можна відпочити та розважитися і погратися. Подивіться на малюнок, чи правильно діти відпочивають? Ну, звичайно, що ні. Відпочивати потрібно ось так, грати в ігри, розважатися і дуже чемно себе поводити, навіть якщо це перерва. Бо потрібно завжди пам'ятати про безпеку. Ігри і розваги мають бути безпечними. А зараз послухайте вірш Платона Воронько «Як багато знаю я». В мене книжок є багато, і новенькі, і старі. Як піду до школи з татом, всі книжки віддам сестрі. Хай вона сама читає про лисичку й журавля, хай вона тепер узнає, як багато знаю я. Про кого цей вірш? Так, правильно, про хлопчика, школяра, який пішов у школу. Незабаром і ви станете школярами. Я пропоную вам цей вірш спробувати вивчити. Він вам стане в нагоді. Отже, малята, розкажіть, про що було наше сьогоднішнє заняття і що ви дізнались нового. А я бажаю вам успіхів у вашому навчанні. До побачення!